Приїхали на Київське море з дітками покупатися, відпочити. З друзями. Там позаду сестричка моя, подружка. Ми тут чилимо трошечки. Діти купаються просто півдня в воді, їх просто нереально вийняти. Взагалі водичка. Спасибо! Дуже тепло. Ну, тільки що вмили мене.
Добрый день!
Привіт! Соля! Да!
Я могу показать, как надо делать бомбочку.
Ну що? Як водичка? Ракушку показуй. Як водичка?
Нормально.
А дай я подивлюсь. Щас знімаю, щас. Боже, яка ти вся мокра. Да я хочу зняти, яку ти.
Це легендарно, легендарно.
Ва, боже, а руки які? Да. Давай. Ти будеш пригать?
Да, бомбочкой.
Ого, хтось ляпнув водою. Давай.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну що, Соль?
С тобою покупаемся.
То вже ми будемо збиратися їхати.
Ні, можна, можна з тобою, будь ласка.
Ну ми вже будемо їхати. Соля, ну повернись. <laughs> Накупалася? Дай я одягну рушничок.
Та мені йдуться рав.
Ну в тебе голова мокра.
У мене равлики преслідують.
Равлики? А ну покажи, де він.
Ага. Он, вот, равлик.
Да, я бачу.
Где кот? Равлик, ось. Що не думай.
Кс-кс-кс. Халюсі.
Який котик.
Ути.
Хорошенький, да?
Да, милый. Лучше постою. Оля, дай мне зеленый. Да он такой не ел.
Так, а зараз я хочу показати вам приклад швидкої та легкої зачіски для діток. Потрібно ось так від обличчя над вушком провести такою роздільною розчісочкою і з двох сторон зробити по маленькому хвостику. Ця зачіска буде така дуже легка, стильна, тому що будуть зараз косички ще, і вона може бути нарядна, якщо, наприклад, доповнити її бантиком. Після цього за двома хвостиками з обох сторін я роблю такі як квадратики, виділяю, ось, і з них ми будемо робити зараз малесенькі тоненькі косички в сторону обличчя. Після цього, там, де було дві косички і два хвостика, ззаді я буду виділяти ще один такий, не квадрат, а такий більше трикутник, і буду робити третій хвостик.
Після цього ось ці два хвостика, які вже були, я їх гарно прочісую і також з'єдную їх резиночкою в один хвостик, потім перехрещую, зверніть увагу, як на відео, і пропускаю через третій хвіст, потім затягую, і таким чином виходить гарна зачіска, воно так незвично там переплетене. Я ще додаю бантик, можна без нього, можна з ним, як кому більше подобається, але з бантиком вона виходить така більш святкова. Ось ще за бажанням можна додати, наприклад, ось ці косички пірсинг, такі колечка. Але ми дуже часто робимо зачіски саме із колечками, з пірсингом, тому цього разу вирішили не додавати їх. Загалом мені дуже сподобалось, це дуже швидко, гарно, незвично. Тому користуйтеся, якщо вам сподобалось.
Так, до нас в гості приїхала сестричка, ще старша. Ми заїхали в Мак, купили по бургеру. Сестра менша. І, і квіточка мамина.
И я.
Тепер давайте чокатися всі. Чин-чин!
Бургером.
Бургерами, да. Уху! <laughs> Він так захотілось того бургера, капець. Точніше, не бургер, а чізбургер. Вкусний, дось?
Мгм. Муа, красавка.
До речі, якщо ви не знали, у Макі вже не дають трубочки, а зробили ось такі стаканчики, як для кави. І, типу, ось цей клапан відкривається і зразу звідти пити. Слово.
Край? А це що?
<laughs> Так співпало, що якраз біля роботи, де працює моя молодша сестра, знаходиться ось тут Єва, і в ній поштомат Міст Експрес. Як ви бачите, що ви бачите перед собою, це скарб. Правильно, це посилочка з Тему, тому одразу забрала і зараз їду додому і покажу вам розпаковку. Зараз одним глазком загляну, що там, і вже детальніше вдома вам все покажу. Де? Булочка.
Да. А що далі?
Що посилочку вдома покажу.
А.
Так, розпакуємо посилочку разом. Я вже її відкрила тут, подивилася, і зараз будемо по одному лоту. Так, перше, що я замовила, це ось такий чохол. У мене вже такий був, але він зламався, затерся, тому замовила новенький. Мені саме подобається з цими квадратними куточками. Дуже гарно виглядає. Так, далі. Далі ось такі ганчірки замовила для дому.
Зараз покажу ближче, вони досить прикольні йдуть. Такі, знаєте, як дротики, як в нас в дитинстві казали. Ось такі, вони дуже гарно забруднення забирають. Тут їх, до речі, іде скільки? п'ять штучок. Ось такі ганчірочки. Так, далі це, якщо я не помиляюся, ще не відкривала, зараз з вами відкрию. Оп. Штучка така для часнику. Ось так вона виглядає. На дощечку часник кладеться. Оп. І ось так придавлюється. До речі, купили булочки, зварила борщик, тому будемо тестувати. Прикольно виглядає, бо часникодавилка в мене зламалася. Далі, наступний лот – це ось такі крабики, квіточки. Вони вже давно досить популярні. Я трималась, трималась, <laughs> але все-таки замовила. Одну ось таку червону. Мені дуже подобається зараз червоний. До речі, новий манікюр це підтверджує. Ось така вона прям бордова йде, ніби винна навіть. Ось така. І ось така біленька, ну біленька, перламутрова, вона йде така, вона підійде точно під все. Так, ось такі квіточки. Далі замовила ось такі носочки із рюшечкою такою. Я їх дуже люблю, я раніше вже замовляла. Так, тут три пари, да, має бути. Ось така. Але раніше в мене була не зовсім така, але схожа. Рюша, ну виглядає це досить гарно. Під лофери зараз на осінь. Красиво. Далі, наступний лот – це ось такі е, штучки для щіток, такі органайзери. Тому що у нас трьох електронні щітки, і вони зазвичай падають, якщо їх просто ставити на поверхню. Ось, і замовила ось такі підставки, якщо так можна сказати. Вони йдуть на липкій ось такій стрічці, сюди кріпиться і до стіночки, куди потрібно. Тут три штучки ось такі. Так, далі. У мене там кукурудза вибігає. Далі ось такі зубочистки із зубною ниткою. Досить класна штука, замовляю вже не вперше. І хто такими ще не користувався або думає, я прям вам рекомендую, тому що це реально дуже класна штука. Вони продаються як в нас в магазинах, так і на Тему, але у нас в магазинах вони дорожчі, тому я замовляю з Китаю. Далі, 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 далі. Сумочка. Ось така, зараз покажу. Схожа на такі, як зараз популярні Miu Miu, але мені подобається, що тут не пише Miu Miu, а просто там написано щось, не знаю, Fashion Collection. Ой, кукуруза тікає. Сумочка, показую детальніше. Тут ще був брелочок, але я його подарувала Соломійці. Це можна зняти. Тут ось така штучка і буде взагалі мінімалістично.
Ось, і всередині йде довгий ремінчик, ось такий. І взагалі матеріал такий дуже-дуже класний, навіть чимось нагадує шкіру. Я не знаю, чи камера передає, але він такий прям м'якесенький. Ну і, звісно, сюди щось треба покласти, щоб воно тримало форму. І вона буде взагалі така класна. Вона маленька, мініатюрна така, можна просто за ручки, можна з довгим ремінцем носити, як кому подобається, як зручно. Я буду носити з довгим ремінцем. Ось, і сюди можна багато чого покласти, вона така достатньо містка, взагалі дуже класна. Колір такий, а, якийсь, не знаю, шоколадний, ніби навіть такий наближений до чорного. Але я думаю, що під багато луків вона підійде. Дуже гарно. Ось така вийшла у нас розпаковочка.
Да.
Так, ну, Соломія вже <laughs> взяла сумку, обережно, бо впаде. Покажи, покажи, як квіточка виглядає на волосі. Крабік взагалі дуже гарно, такий колір, прям, не знаю, насичений, такий винний. А ну так, бочком голівку постав.
Don't push a horses.
<laughs> Чекай, ось так, да. О. Ось така одразу вам ідея для зачіски.
А також я сьогодні, кстати, йду на заняття.
Досить гарно. Да, Соломійка збирається на заняття. Одягнула свій улюблений костюм, ось цей рожевий, там наша розпаковка. І одягнула одразу нову заколочку, да?
Don't push my horse. Да. Ну, це мені саме більше сподобалось.
Танцює. Ну, вони дві класні.
Але, але я подумала, що підійде ось ця.
Да, гарно. І та, і та підійде.
Під костюм. Да, і та, і та, бо дивіться.
А ну дай я ще так зблизька зніму.
Угу.
О, Боже, як гарно.
Бо, знаєте що, дивіться, у мене біла футболочка і ось це, ось цей крабик такий біленький, такий класний, під це підійде, як мама говорила.
Красиво. Да, дуже гарно.
Дуже, дуже, дуже.
Красуня.
Ма богиня я.
Так, будемо зараз кріпити ось ці тримачі для зубних щіток. Так, тут є така клейка стрічка. Я от думаю, навірно, дві ми їх зразу прикріпимо, щоб воно точно гарно трималося. Ах, приклеїлося. Так, ось так. Захисний зараз шар знімемо. Ну, це, я думаю, буде набагато зручніше, ніж вони просто ось так е, стоять на цьому, на столешниці і падають. Так, тепер момент істини. Опа. Не знаю, як їх правильно так притисну. Так, і першу зараз будемо... Опа! <laughs> Клас! Ну, прикольно. Так, зараз будемо другу вішати.
Я думаю, якщо що, може навіть і на одну спробую. Щоб потім можна було перемістити в інше місце, якщо я захочу. Ну, зараз спробуємо, як воно буде триматися на одній. Так, хочу так поруч прям друга. Так, друга буде щітка чоловіка. Опа! <laughs> Так, і третя. Залишу на всякий випадок ось ці дві штучки. І з цієї приклеїмо. Так. Там можна було теж на одну, але я не знала, що воно так міцно триматись буде. Так, і третю. Щоб рівненько. Опа. Так, і моя щітка на зарядці, ну, тут ще буде третя. Так, я зараз буду готувати бите скло. Позаливала в стаканчики ось такі, які у мене були желе. Тут є три види: ананас, апельсин, вишня і ось тут, якщо я не помиляюся, ківі. Ось, і зараз буду ось таким фігурним ножиком різати це все. Трошки прогрію тут, щоб дістати желе на досточку. Це просто розріжу. Ось, і буду далі складати в ось такі лоточки у мене є. І заливати це все сметанкою, вже білий шар. І покажу вам, яка краса вийде. Так, в мене тут півтори пачки сметани. Я сюди додала десь приблизно сто грамів, можливо, навіть менше. Я на око брала цукрової пудри, пачечку желатина на двадцять п'ять грам. Там іде ось. І зараз буду його холодити і заливати ось ці формочки. І вже потім буду ставити в холодильник на ніч.
Ось, і вже покажу потім результат зранку. І коли воно все гарно застигне, уже, думаю, поріжу і одразу покажу. Ну, буде його так чимало, я вам скажу. Клас. Ну, таке гарне, яскраве, не знаю, як на камері, наживу, ну таке дуже прикольне. І нагадує, знаєте, такий м, смак дитинства. Так що будемо робити таку вкусняшку.
На цьому відео буду завершувати. Всім дякую за перегляд, буду вдячна за пальчики вгору, підписуйтесь та до нових зустрічей в відео.